20 серпня Верховна Рада ухвалила законопроект номер 8371 про регулювання діяльності релігійних організацій, що мають керівний центр у Росії. Згідно з ним, вони мають припинити свою діяльність в Україні. За документ проголосували 265 народних депутатів. Закон про регулювання діяльності релігійних організацій має унеможливити діяльність церков, які керуються державою, яка здійснює агресію проти України, тобто Росією. Релігійні організації, які підозрюються в співпраці з Російською православною церквою, будуть перевірятися відповідною експертною комісією. Її має створити Державна служба України з етнополітики та свободи совісті ДЕС. Якщо комісія зафіксує порушення, ДЕС видасть припис церкві на виправлення ситуації. Митрополит Української православної церкви УПЦ назвав закон дискусійним та зазначив, що УПЦ не підкорюється жодним центрам в Україні та за кордоном, а лише Київській митрополії. Також ми спитали громадян, чи на часі забороняти РПЦ.
Часі. Її треба було вже давно заборонити.
А як давно?
Ну, ще коли, ну, ще до війни треба було, я так думаю.
Це коли розпочалась війна на Донбасі, так?
Так, ще з 14-го року.
А чому ви думаєте, що треба?
Тому що там нагнітання йшло. Що я знаю, <clears throat> у мене мама, в общем, патріот України і ходила в церкву Московського патріархата. І всі знали, за кого вона голосує, вона не скривала, там Янукович, другі, і вона не скривала. То привозили іконки, всім давали іконки, а мами не давали, понімаєте? Тому що вона до Бога ходила, но не до політиків. От. І я вважаю, що це давно вже треба було заборонити.
Ну, я гадаю, мабуть, на часі. Ну, а як же, на часі.
На часі, так? А чому?
Да. Ну, є в нас своя українська церква.
І треба до неї ходити, так?
Хай Так.
А чи чули ви, наприклад, що в московських церквах пропагандували про Росію, пропаганду давали, чи ні?
Я таке не чула, я зовсім так мало в всіх цих соціальних мережах знаходжусь, так що, ну, але вважаю, що наша церква повинна бути в нашій країні, <laughs> наша церква.
Наша. Ага.
Так.